Так, на ваших екранах пропажа Настюшка, яка збирається жити це життя. Трошки потрендю сьогодні про свої плани на день і паралельно буду вам показувати, що я використовую у своєму макіяжі. Перше, що роблю, це наношу отаку от підложку, тіні рідкі від Ламель у, у чотириста першому відтінку. У мене сьогодні по планам магазин, психолог і трішки прибирання зробити. Далі використовую олівчик від Maybelline в дев'ятсот десятому відтінку, буду ним промальовувати міжвійку. Ну, красота же! Зовсім друге діло, хоча ви, мабуть, нічого не помітили, але я помітила дуже багато. Кстати, вчора на одну секунду у мене прийшла заново мысль в голову зробити собі татуаж між війки. Но вона прийшла на пару секунд і відразу ж пішла. І слава Богу, що вони йдуть з моєї голови, тому що, ну, не хочу я такое, не хочу. Мені все-таки подобається, коли я повністю змиваю макіяж і моє обличчя абсолютно чисте. Тим же олівчиком я собі такі маленькі стрілочки нарисувала. Звісно, не на вищому повікі це виглядає вообще не вау, ну нехай будуть. Потім палеточка від Ламель, їй вже год годами майже закінчується, моя любименька просто. Відтінок, я вам зараз скажу, чотириста другий. Сьогодні буде друге моє заняття за все життя з психологом. Відразу скажу, задоволення це не із дешевих, але я відчуваю, що я зараз знаходжуся в такому стані, що без допомоги спеціаліста я просто не вивезу, я не вийду з нього. Я вже була на одному сеансі у іншої жіночки, і, чесно кажучи, я думала, що мені буде важко відкриватися перед чужою людиною. Але мій великий плюс, я ще та болтушка, <laughs> я себе змогла перенастроїти. Ну і плюс, знаєте, я якось сприймаю все одно психолога як лікаря, перед яким немає чого стидитися і потрібно відкриватися на повну. Контурінг у мене отакий от від Анастасії Beverly Hills. Єдине, що я не підскажу відтінок, тому що що-то не можу знайти. Но пам'ятаю точно, що я брала найсвітліший. Мені він, в принципі, подобається, не рижить, вроді як, хоча камера показує, що рижить. Но в житті він більш сіруватий. Такий от макіяж на скору руку у мене получився. Я вже поспішаю. До прийому психолога у мене залишилося тридцять хвилин. Ще нанесу ось такий тінт. Недавно замовила від Ламель. Ось сюди трішечки, сюди трішечки. І все, буде красота. Щас воно трошечки підсохне, буде гарно. Все, всім бажаю гарного дня, дякую за увагу, поставте лайк, коментар, підпишіться. Для мене це важливо. Все, люблю, цілую.